Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Це Duracraft Hugo двадцять. Це сучасний осушувач повітря, який призначений для побутового використання. Розрахований він на роботу до п'ятдесяти п'яти квадратних метрів. Цей прилад осушує повітря, очищає та іонізує. Осушувач енергоефективний та при цьому продуктивний. Тож давайте подивимось, на що він здатен. Але перед початком традиційно ось таку вподобайку під цим відео потрібно поставити, підписатись на канал Огляд UA і, звичайно, підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Осушувач повітря Duracraft Hugo двадцять поставляється повністю зібраним, тому вам не доведеться займатися складними монтажними роботами. У комплекті є резервуар для конденсату об'ємом чотири літри, гнучкий дренажний шланг для безперервного відведення води, фільтр-сітка для очищення повітря, а також інструкція з експлуатації та гарантійний талон. Завдяки мобільній конструкції та наявності коліщаток його легко переміщати по приміщенню без необхідності стаціонарного монтажу.
Duracraft Hugo двадцять відрізняється мінімалістичним і функціональним дизайном.
Він має габарити триста шістдесят чотири, двісті двадцять чотири на шістсот одинадцять міліметрів та вагу п'ятнадцять кілограмів, що робить його досить компактним і зручним у використанні. Пристрій виготовлений з високоякісних матеріалів і має естетичне білосіре оздоблення, яке добре вписується в будь-який інтер'єр. Варто також зазначити, що Duracraft Hugo двадцять є надзвичайно мобільним завдяки своїм колесам. Вони дозволяють легко переміщувати осушувач між приміщенням, не потребуючи його підіймання у межах дому або офісу.
Ви можете його використовувати в різних кімнатах, залежно від потреб. Підвал, ванна та будь-які інші приміщення.
Duracraft Hugo двадцять забезпечує високу продуктивність осушення повітря до двадцяти літрів на добу, що робить його ідеальним для великих приміщень з підвищеною вологістю. Місткість резервуара для води становить чотири літри, але за бажанням можна під'єднати шланг для безперервного зливу конденсату прямо в каналізацію, що значно полегшує експлуатацію пристрою в підвалах або інших приміщеннях з високим рівнем вологи. Компресор джі ем сі сі Toshiba гарантує надійність роботи, низький рівень шуму до сорока децибел та енергоефективність. Пристрій споживає всього двісті вісімдесят ват, що робить його економним у використанні навіть при постійній роботі. Вбудований гігростат дозволяє підтримувати оптимальний рівень вологості в межах сорок-вісімдесят відсотків.
Тож він дуже тихий та енергоефективний.
Модель пропонує три режими осушення: інтенсивний, пристрій працює на повну потужність без перерв до моменту вимкнення користувачем. Комфортний, автоматично підтримує рівень вологості в межах сорок п'ять — п'ятдесят п'ять відсотків. Та програмований, користувач може встановити бажаний рівень вологості в діапазоні від сорока до вісімдесяти відсотків з кроком п'ять відсотків. При цьому вентилятор може працювати на одній з трьох швидкостей – високий, середній або низький, в залежності від обраних налаштувань.
Тож при цьому вентилятор може працювати на одній з швидкостей.
Мінімальний, середній та високий, залежно від обраних вами налаштувань.
Duracraft Hugo двадцять має функцію іонізації, що сприяє очищенню повітря, усуваючи бактерії та шкідливі частини, покращуючи загальний стан мікроклімату в приміщенні. Це особливо корисно для людей з алергією або тим, хто турбується про чистоту повітря у своєму домі. Іонізація повітря – це процес, у якому використовується спеціальний механізм для генерації негативно заряджених іонів. Ці іони взаємодіють з позитивно зарядженими частинками пилу, бактерій, вірусу та іншими забруднювачами у повітрі, що призводить до їх агломерації, об'єднання в більші частини.
При цьому вони легше осідають на поверхні або фільтруються, роблячи повітря більш свіжішим та чистішим.
Осушувач оснащений сенсорною панелью управління з кількома режимами роботи, серед яких регулювання рівня вологості, таймер, режим сушіння білизни та індикатор заповнення резервуара. Інтерфейс простий і інтуїтивно зрозумілий, а також підтримує дистанційне керування через смартфон за допомогою Wi-Fi. Через додаток Smart Life або Tuya Smart ви можете віддалено контролювати рівень вологості у приміщенні, встановлюючи бажані показники в межах від сорока до вісімдесяти відсотків.
Це особливо зручно, якщо ви хочете забезпечити хороший мікроклімат ще до вашого повернення.
Крім того, застосунок дає можливість вибирати режим роботи осушувача, наприклад, енергозберігаючий або сушіння білизни, що допомагає оптимізувати його роботу залежно від ваших потреб. Також через додаток можна налаштувати таймер для автоматичного ввімкнення або вимкнення пристрою в певний час, що дуже зручно, якщо ви плануєте, наприклад, відключення осушувача на ніч. Крім того, завдяки функції моніторингу ви можете контролювати такі показники, як рівень заповнення резервуара для конденсату та поточну вологість у приміщенні.
Це дозволяє уникнути зайвих турбот та завжди тримати ситуацію під контролем.
Не менш важливою є можливість отримувати сповіщення на смартфон про необхідність обслуговування пристрою, наприклад, про очищення фільтра або спорожнення резервуара.
Duracraft Hugo двадцять – це високоефективний та тихий і, звичайно, енергоефективний осушувач повітря, який чудово підходить для різних типів приміщення, а головне, що це ключ до вашого здоров'я та гарного самопочуття. До речі, на нього діє ще гарантія аж на три роки, що дійсно круто. Якщо вам це відео сподобалось, обов'язково тисніть вподобайку, не забувайте підписуватись на канал та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.